Дуже велика вдячність всім волонтерським організаціям, які щоденно проводять цю роботу, щоденно, щохвилинно. Допомогу надає дуже багато гуманітарних організацій. Це асоціація «Все буде добре», в яку увійшли декілька організацій, з якою в нас є підписаний меморандум з самого початку військового стану майже. Благодійна організація «Спасемо Україну», благодійна організація «Восток СОС», благодійний фонд, благодійна організація «Янголи Спасіння», Товариство Червоного Хреста в Україні, Незалежна міжнародна медична гуманітарна асоціація «Лікарі без кордонів», громадська організація «База ю ей» та багато-багато інших волонтерів. Це і транспорт безкоштовний, який підвозить, це і гуманітарна допомога, набори безпосередньо, які видаються на місцях в територіальних громадах кожній людині, і харчовий, і побутової хімії, і всі інші набори. Це і спеціалізовані такі організації, як «Восток СОС», Лікарі без кордонів, які, без яких би ми б взагалі не справились, бо ми з вами розуміємо, яка важка евакуація саме маломобільних громадян, в яких є спеціалізований транспорт, в яких є спеціалізоване обладнання і спеціалізованими вагонами потягу лікарів без кордонів ми перевезли дуже багато вже людей в більш безпечні місця. Забезпечена ця робота таким чином, що людину забирають саме з дому, саме з квартири, з будь-якого міста, де людина цього потребує. Ця робота проводиться і на сьогодні евакуйовано вже майже шість тисяч таких осіб. Ще є такі люди і залишаються. І хочу сказати, що ті, які не прийняли для себе ще такого рішення і вагаються, вони теж не, не покинуті без допомоги. Тобто працюють на місці і соціальні працівники, працівники територіальних центрів, і продовжується їх обслуговування на дому, закупівля і доставка їм продуктів харчування, і всіх безпосередніх речей, і догляд, і медикаментів, яких вони потребують. Жодна людина не залишена поза увагою влади.